Зараз на вулиці місяць вересень, поки не забув зробити, в мене коронку треба зробити на зубові. Я вийшов в Нідерландах від лікаря, від стоматолога. В принципі, класний стоматолог, але про ціни, про цінову політику в Нідерландах. Видалити нерви з зуба, видалити нерви і поставити коронку. Це коштує в Нідерландах видалення нервів і чистка зуба з тимчасовою пломбою 550 євро і коронка 700 євро. Зараз мені озвучили таку суму. Тому що заказую білети до Молдови.
Стоматологи, лікування та гарна кухня – це не те, чим може вихвалятися Нідерланди, тому кожного року я пригаю в літачок і лечу в Молдову, в місто Кишинів. Тому сідайте позручніше, заварюйте чайочок чи цикорій. Сьогодні буде про Молдову, про Кишинів, як там люди живуть і де там можна підлікуватися. Гарного перегляду! І за останні роки зелений туризм в Молдові просто набрав шаленої популярності. Сюди їдуть дуже багато туристів з Європи. На своєму шляху я зустрів земляка Олександра, який живе вже 8 місяців в Молдові, і він мені покаже молдавське
Звичайна людина там максимум.
Їдемо, Саня каже, можна заїхати випадково в Придністров'я.
туристичне село.
І от цікава історія.
Да.
Саня, скільки ти кажеш, в Придністров'ї люди зарплату получають?
Звичайна зарплата звичайної людини там максимум 300 доларів, 250-300 доларів. Це не я кажу, це кажуть місцеві, від яких я це чув.
Це то, що є, да?
Да. Максимум, що ти там можеш витягнути, кажуть, до 500, це вже прям такий вже класний дядько.
Це такий вплив там Росії, вплив того, що, ну, як місцеві як розповідають, що придністровці думають так, що українці – це укрфашисти, які там своїх мучають, Росія – це для них, я так розумію, да, еталон цього всього.
Еталон. Да. От як в Росії живуть,
Ну, а молдовани якби такі легконаївні, то що ведуться на пропаганду Європи. І, до речі, от ми зараз скільки їдемо з Санєю по дорозі, у нас Тойотка, легковушка, дороги класні, я вам скажу, дороги реально зараз класні, рівненькі. І в прошлому році я їздив, поля просто шикарні. Да, можна прив'язатися, знаєш, порівнювати з Нідерландами не буду, тому що немає сенсу цього розказувати. Але 10 років назад, 10 років назад Молдова була дуже бідною країною, просто максимальною бідною країною.
все було по-іншому.
На сьогоднішній день Молдова займає вже, яке ти кажеш, місце?
Я не буду точно стверджувати, але вона вже піднялася далеко в рейтингах у багатьох на вищі щаблі. От, скажімо, раніше було там, до прикладу, в 100 якомусь там по рівню життя, по економіці, а вже зараз там 80-х, 90-х вже рівнях по всьому світу.
Да, і якби вже Молдова, у нас, звичайно, війна в країні йде в Україні, але Молдова вже випереджила Україну по рейтингам, враховуючи те, що тут маленька країна і так.
Це рівень. Да. Дуже маленький, як наші пару областей.
І немає такого, також є ці регіон, як Придністров'я, де дуже сильно, ну, знаєте, зав'язано на таких проблемах, похожим, які у нас були проблеми. І я вчора ходив, там теж вже кричали оце, защиту руського населення. Ну, воно, знаєте, дуже, дуже схожа картинка, як у нас було в Україні, коли виходили і кричали, що русскоязичне населення будуть істрібляти.
Але старші люди, не молоді, молоді там дуже мало.
Да, і молодь виїжджає з Придністров'я, їдуть в Молдову. В Молдові, Санечка, скільки можна заробити в середньому грошей?
Якщо ти нормально щось робиш і плюс-мінус біля столиці, то 1000 і вище. Да, нормально.
Ага, ти ким працюєш?
Я працюю механіком.
Ти механік в середньому скільки може заробляти в Молдові? Біля Кишиньову тут.
Ну, со старта, от прям, якщо ти там молодий пацан, нічого не знаєш, 800, 1000 і там вже далі вже там до півтори можна, якщо ти розбираєшся, то 1500 можна мати.
Ну, якщо ти молодий механік, то ти можеш заробляти 1000.
Да.
Скільки коштує зняти квартиру не в Молдові, а десь біля, ну, не в Кишиньові, а біля Кишиньова плюс-мінус?
Кишиневі? Ой, я прям так точно не скажу, але не невеликі суми, плюс-мінус схожі на наші українські.
Ну, я знаю.
Десь около $400 нормальна квартира, до 500, то прям нормальну квартиру можна, якщо за Кишиньов.
Прям не совдеп, як кажуть, так?
Да. Ні, не совдеп, нормальну квартирку, або навіть будинок.
От.
А в Кишиньові вже це не вище вже.
Звісно, не Португалія, але по-своєму прикольно. Дуже схоже. Дивися, приїхали води попити, дуже багато, поки ми їхали, на дорогі стоять такі кринички. Можна попити води, воно, дай Боже здоров'я, молоді. Збирають діти, що? Горіхи. То, що при дорозі ростуть горіхи. Там ми їхали, люди збирають горіхи, можна їх потім продати. В Нідерландах нічого при дорозі не садять, що можна з'їсти. І ось яка хатка автентична, і там кафешечка. Підемо просто водички попити, бо так сушняк уже даве. Холодненько, і зараз поп'ємо. Ще й вона священна, хрест стоїть живородящий. Зараз в такому старому автентичному селі, бачите, дуже автентичне. Все, хата заброшена, двір, люди виїжджають, але сюди приїжджає дуже багато туристів. Село називається Старий Орхей. Можливо, я неправильно сказав назву, але хочеться сказати, що село двіжує і живе за рахунок туризму. Дивіться, які раніше хатки були. От теж людина була хата, люди виїхали звідси. Подивіться, яка хата. І має такий доволі симпатичний вид. Оце мені дуже подобається, коли такий, бачиш, ганок є і черепичка є. Коли прийшов Совєтський Союз, то черепицю всю вибирали і стелили цинковку, той шифер цинковий, він отвратительний той шифер. І хто займається туризмом, от зараз на вулицю рандомно зайдемо, хто займається туризмом, бабки є. Так було і в нас, в принципі, в селі, знаєш, появлялися гроші, Херсонська область, Чаплинський район, у нас було Рожеве озеро. Видно, що якісь, знаєш, дворики, то, то, то. А хто не займається туризмом, не ухватив жилку промисла, Люди виїжджають в Кишинів, з Кишиніва їдуть десь далі. Таке актуально, але зараз на сьогоднішній день більше молоді все-таки починає розвивати свій рідний край, як мені сказали місцеві. Не знаю, наскільки це правда, з місцевими спілкуємося. Ну, бачиш, там якби така вулиця така, знаєш, жива вулиця, жива вулиця. Але тут дуже багато ресторанів, тут храми стоять, тут от, якби автентичність збереглася. І зараз ми підемо, щоб Молдову, знаєте, відчути, треба випити молдавського вина і треба скуштувати молдавської народної кухні. А вона тут дійсно дуже, ну, я кайфую від неї. Зараз підемо щось трамбанем, щось спробуємо молдавського справжнього. Хотілося заїхати, знаєш, до когось в село, хто живе в селі, просто зайти в хату, якщо б люди пустили, сказати, можна з вами пообідати. Дивися, яка хатка тут, а? Як тут зроблено, дивися, це, навірно, теж здається, тому що я бачу реставрація такого всього. Це все здається. Це здається для людей. До речі, в нас в Україні дуже багато, я помічаю, коли в старі села заїжджають інфлюєнсери, блогери, відновлюють село в той, знаєте, в такий вид, як воно колись було, і туди приїжджають люди. Це актуально, це круто, з цим можна вийти на ринок Європи. Ось теж така, бачиш, хатинка відновлена в тому такому старючому-старючому стилі. Неймовірно.
А от є такі місця, які дійсно лікують твою душу. Для мене це село. І молдавське село на лоні цієї неймовірної природи, і сонечко, яке тебе щипає своїм осіннім теплом, наповнює твою душу якимось здоровним та живильним. Сьогодні в молдавському селі хотілося просто впасти на травичку і уявити, що ти дома. Але, на жаль, ні, ти в гостях, тому насолоджуємося гостеприємністю Молдови.
Картошкою жареною пахне.
Біла етніка.